Що там всередині? Почекайте, ну! Давай ще в комп'ютері почни клацати. Ти не можеш клацати в комп'ютері, ти нічого там не розумієш. Це просто кінець. Він її з'їв все! Нічого собі! Я його бачу. Селяни, біжіть, я вас врятую зараз. Так, на тобі! Який цей торт смачний! Але я вже більше не можу. Напевно, треба буде прибрати його в холодильник, але з холодильника він буде вже... Це ще що було таке? Хтось прийшов чи що? О, хто там? Я нікого не чекаю. А... Нікого немає, а це ще що таке? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, слухайте. Егоу! Хто тут прикалується? Ви що? Я вдома взагалі-то був. Слухайте, це схоже на якийсь пранк. Я нічого не замовляв? Що там всередині? Почекайте, ну! Він сам відчинив оцю коробку. Там олень всередині сидить. Що? Що? Почекай, ну. А... Так, може йому печиво дати? А ну. Давайте зараз подивимося, друзі. Слухайте, нічого собі, хтось постукав у двері, потім я побачив... О! Ти вже тут. На, будеш їсти. Печиво смачне, з такими шматочками шоколаду. І, напевно, йому сподобалося. Так, це добре. О, дивіться, їсть. Нічого собі. Це добре, але... Ви, ви що, серйозно? І що мені з ним робити тепер з цим оленем? Мені хтось оленя підкинув, друзі. Він бігає і фиркає тут. Так, я ж сподіваюсь, він не буде. Знаєте, як у тварину, то кого першого побачив, коли народився, то все. Я ж не думаю, що... Точніше, я б хотів не думати, що він не вважає мене його мамою. А... Так, ну він від мене не відчіпляється. Я зрозумів. Я зрозумів. Печивом годувати його, типу, окей, напевно, але це не дуже, не дуже е, по здоровому. Тому давайте, напевно, знаєте що? У мене тут є насіння. Зараз, чуєш, ходімо зі мною. Ти що, книжки будеш там читати? Нічого собі. Зараз візьмемо з собою так е, речі всі необхідні. Давайте візьмемо, ну, це, наприклад. Ось це в нас буде полуниця. Буде він її їсти чи не буде, я не знаю. Ео, ходімо за мною. Давай, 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 сюди йди. Сюди, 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 давай, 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 виходь, виходь, виходь. Все, ось сюди за мною біжи. Сюди біжи, біжи, біжи. Зараз ми, друзі, зробимо город тут і будемо, оп, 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 будемо його годувати. У селян там забирати, типу, їх оці рослини, це таке собі. Хоча я зазвичай так роблю, але сьогодні не буду, тому що в мене є абсолютно все для того, щоб швидко е, зробити свій власний город. Так, ось сюди. Ось такі смачнючі полунички тут виростають, і ви тільки подивіться, зараз він буде їх їсти. Так, ану на, куштуй. Нормально? Смачне? Ану, ану. На, ще тобі чи що? Ще бери, ще, ще, ще. Тут цілих вісім штук у мене було.
Все забрав, дивіться, нічого собі, хопа, отакий. Зараз я повернуся, стій тут. Зараз я принесу йому, напевно, огірки. А, ну, точніше, насіння огірків. А, так, давайте сюди, сюди. Спробуємо погодувати його огірком. Я думаю, що це буде... Він став більший! Він став більший! Так. Це... Ну не можеш він так швидко вирости, альо. Слухай, я розумію, що ти... Куди побіг? Стій! Ти ку... Так, куди він біжить? Почав звуки видавати і просто взяв кудись побіг. Я розумію, що ти став дорослішим. Ви дивіться, що він там робить! Він вівцю лупцює! Ого! Ого! Що? Так, туди можна так робити, чуєш? Так, забираємо огірки, ходімо туди. Треба його зупинити. На! Оце краще їж. Друзі, дивіться, він став якийсь дивний. У нього змінилися очі. І якісь зуби дивні з'явилися. А чого ти викинув огірка? На, бери ще. Це смачний огірок, він щойно виріс тут на грядці. Та куди ти їх викидаєш? Він викинув усе, друзі, он вони там на дні. Так, мені це не, не подобається. Ну, типу, серйозно. Це не окей. Він змінився. Цей олень став іншим. Я вам серйозно це кажу. І що мені з ним робити? Я навіть не знаю. Слухай, ну, може тебе цей до дикої природи тоді, а? Але він реально дивний, дивіться, в нього спереду копит нема. Ти куди? Ти що сюди йдеш? Навіть двері зачинив, що? Так, він реально еволюціонував. От слухайте, я прям впевнений, що він еволюціонував. Давай ще в комп'ютері почни клацати. Ти не можеш клацати в комп'ютері, ти нічого там не розумієш. Що він там, дивіться? Зубами щось клацає. Так, мені це не подобається. Я от вкотре це кажу, але мені це реально не подобається. Так, давайте, знаєте що? Давайте, знаєте що? У мене ще є огірки, може йому ще щось виростити, або давайте... Добре, давайте закинемо йому... А рибу буде їсти? Давайте перевіримо. У мене є ще ось тут риба. На, будеш рибу? Риба. Смачненька, свіженька. Сира, не приготована. А ну, з'їв. Друзі, він почав їсти м'ясо. Мені це не подобається. Мені це реально не подобається. Навіть до туалету сам пішов. Ого! Так, давайте я зараз покладу все назад, все, що в мене тут було. Насіння оце, огірки сюди закинемо. Так, мотику сюди. Далі оце все сюди, оце все сюди. Я думаю, що все, більш тут нічого немає. Оу! Де він подівся? Він що, в туалеті? Ти що там? А ну? Друзі, я його не бачу. А де він?
Він що, вийшов? Так, я заходжу до туалету, чуєш? Ага, все зрозуміло. Він еволюціонував, у нього мозок є тепер, друзі. Ви тільки подивіться, він ходить тут як хазяїн у мене вдома. Алло, ти куди? Просто взяв і гол. Такого ще не було, слухайте. Він просто взяв і вийшов, і кудись побіг. Так, може, то нехай він біжить? Навіщо він мені треба? Він мені не треба. Я не збираюся бути для нього нянькою. О, він став більшим. Ви це бачили? Він став більшим! Я це реально зараз помітив. Так, ану. Ану, ану, ану. Де він? О, де він дівся? А ото. О! О! О, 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 алло, ні, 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 так, все, більше... Нічого собі, я його більше сюди не буду пускати. А мені це реально не подобається. Він перетворився на якусь потвору. У нього з рогами щось трапилося. Отут ще. Так, давайте забарикадуємо швидко вхід. Ось так, стіле, стілець сюди поставимо. Дивіться, він біжить до селян. Чи не до селян? Ні, не до селян. Біжить повз селян. Він біжить за тією вівцею, напевно. А, так, все, це, це просто кінець. Він її з'їв, все! Нічого собі! Так, треба робити якісь барикади, чи я не знаю. Давайте от сюди візьмемо оце, оце, оце. Ніж візьму, дробовик навіть візьму і аптечку ще теж візьму. У мене є повний, повний комплект для того, щоб захищати себе. Так, давайте тихо. Де він? Де він? Тихо, обережно. Так, треба зарядити дробовик, він заряджений, окей. Окей, де він бігає? Він десь бігає тут поруч. Так, я його не бачу, добре. Давайте зараз тут, де можу, забарикадую вікна. Ось так зробимо. Сюди, далі потім от сюди, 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 сюди. Тут його немає. Тут його немає. Він десь бігає і кричить. Я в шоці. Кого я тут е, цей виростив? Так, тут нікого, тут нікого. Я думав, що він буде нормальний олень, а він якась потвора. Он він біжить, ні! Швидко, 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 сюди, сюди, сюди. Селяни, ховайтеся, альо! Швидко, біжіть звідси. Так, ставимо стілець, все, двері забарик... забарикадували. О, ні. О, ні, він прямо перед входом стоїть у мене тут. Іди геть! Геть іди, це більше не твій будинок, чуєш? А я більше не твоя нянька або мати, ким ти мене там вважав, я не знаю. Що мені тепер робити? Як мені тепер жити тут далі? Він пішов до селян, дивіться. Він пішов до селян! Все, зараз буде їм гаплик. Зараз буде їм кінець, або не, або ні. Він просто пройшов повз. Так, а... Це дуже-дуже дивно. Слухайте, зараз вже вечір, може цей... Треба якось... Не знаю. О, що? Що? О!
Що тут таке? О, нічого собі, ви подивіться, що з ним сталося. Він перетворився на якогось Халка оленя. Так, тихо. Тихо, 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 швидко сюди. Швидко сюди, дивіться на нього! Ставимо тут колючі дроти. Колючі... Ні-ні-ні-ні, колючі дроти, швидко, швидко, швидко. І тут пасток оцих. Так, давай, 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 ящик цей дурний, геть звідси. Так, ставимо сюди е, цей стілець і все. Фу, нічого собі, нічого собі. І що мені робити з цією потворою тепер, а? Я взагалі не маю гадки. Так, де він? Я буду стріляти, якщо побачу його, на тобі! Ага! Отримав на горіхи від мене. Так, ой. Напевно, я його розлютив, друзі. Так, перезаряджаємося і заряджаємо ще набойчиків. Хоба! Все, в мене тут селян! Він з'їв селяна щойно на моїх очах. Так, на тобі! На тобі ще! І ще отримай! Так, тихо, тихо, тихо. Ні, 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 ні. Двері, двері зачинити! Що робити? Я, напевно, його сюди не, до, цей, до себе підманив. Так, він! Він в капкан, у пастку попався! Так тобі треба. Напевно, йому боляче, бо він так кричить, що я в шоці просто. І що мені? Так, ну, якщо він буде ломитися до мене в будинок, я буду стріляти. Якщо він нічого не буде робити, то я буду стріляти, коли він відійде від будинку. Так, він відійшов. Швидко сюди підходимо, стріляємо. Бам! Не влучив. Бам! Ще отримай! Ще отримай! Так, де він? Він пішов туди кудись вперед. Так, а ну сюди. Сюди, сюди, сюди. Заряджаємо нові набої. Я в шоці, я в шоці, друзі, просто в шоці. Слухайте, напевно, треба йти і визволяти селян, бо це ж, це ж капець. Так, він тут активував пастки оці всі. Хоба, сюди отут обережно проходимо. Обережно проходимо. Он він. Я його бачу. Селяни, біжіть, я вас врятую зараз. Так, на тобі. На тобі, ось так. А ну, перезарядка. Давай, на тобі ще. І ще перезарядка. На тобі. Так, треба зарядити ще набойчиків. Опа. Он він. Так, а ну стій. Ні, він біжить до мене, напевно. Так, сюди тікаємо. Швидко, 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 сюди. Хова. Все, я заховався. Де він? Сюди прибіг? Так, ось він тут стоїть. Ой-ой. Тихо. Обережно. Обережно. Так, він йде довкола будинку. Давайте зараз, знаєте, що зробимо? Ми зараз сюди заліземо отак. Опа. Тут зламаємо. Якщо я його зараз звідси помічу, то я в нього буду стріляти. Так, а куди випало воно? Блока тепер тут немає. Капець, що я наробив? Так, добре. Забарикадуємо тут за допомогою колючого дрота оцього. Так, тихо. Тихо.
Тихо, спокійно. Будемо тримати захист всередині будинку. Так, я чую, тут щось було за стіною. Десь тут. Десь тут. Фиркає він, он він пішов. Так, ну треба його... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, треба, щоб він не пішов до селян. На тобі! Отримуй ще! Так, він отам. Он він йде. Так, перезарядка. Стріляю в нього ще. На тобі! Єс, влучив! Влучив в нього. Зараз не влучив, перезаряджаємося. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Селяни! Капець, він зараз усіх там пожере. Ні-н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 і. Треба стріляти в нього. Давай, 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 так, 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 тихо, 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 барикадуємо двері. Головне, щоб він зараз тут нічого не зруйнував. Якщо що, то в мене є тут оцей тунель. Я буду тримати його на поготові, щоб якщо що... Якщо що, то одразу тікати! Якщо що, то одразу тікати якомога далі. А, тут нема. Тут нема, ніде нема його. Окей. Окей, слухайте, напевно, я буду звідси забиратися. Вибачайте, але я пішов. Я лізу до того велетенського будинку, що на кінці села, і буду там через той будинок вже виходити і тікати звідси якомога далі. Тому що тут знаходитися! Він, напевно, зламав двері зараз. Тут знаходитися це просто неможливо. І селяни, сподіваюся, теж вже почали евакуюватися з цього селища. Оце погодував оленя називається.